Всім привіт! Сьогодні ось така техніка. Підсилювач. Нарешті останній я знімав ще майже рік тому. Це був Akai п'ятдесят два десять. От. Ну, а зараз ось такий Onkyo. Ось така моделька. два по двадцять п'ять ват. Зі слів господаря, е, ну, можна сказати, вінтажний, вісімдесят дев'ятий рік. От. Ну, ось так. Дуже скучив я за підсилювачами, так як це моя улюблена тема. Ось, ну і що ж, подивимося. Е, скаржився знайомий на те, що пропадає звук. Ось, будемо дивитись, що ж там може бути не так. Ну і відповідно трошечки, можливо, щось подивимося і зробимо якісь покращення. Схемку, звичайно, сервіс-мануал на нього я не знайшов. Знайшов тільки ось ес те ка-шка, на якій він зібраний, сорок вісім тридцять три. Звідки я і побачив, що він два по двадцять п'ять ват. Характеристики, звичайно, діапазон, як завжди, в ес те ка-шок такий захмарний, десять сто. Ну, ось так. Зараз ще покажу ззаду. Ось так ззаду. ONKYO вісімдесят два двадцять. До речі, чому це я не знайшов мануал, сервіс на нього, не знаю. На вісімдесят два нуль нуль є, на вісімдесят два двадцять немає. Ну, вісімдесят два нуль нуль не зовсім те, тому що це такий потужний підсилювач. Ось у нас маємо два по сто на чотири оми. Ось так. Ну, не про це зараз. Що ж, відкриємо, глянемо, що ж там всередині. Ось така його корозія поїла. Мабуть, приїхав від моря. Ось тут бачимо на платах трішки.
Стакашка. Що у нас тут? Нічикон шість вісімсот. Непогано, подивимося, в якому вони стані обов'язково. Ну і так всюди. Нічикон, Нічикон. Япошка. Ось так. Зараз його трошечки так приведемо в порядок, почищу. Ну і, звичайно ж, візьмусь першим ділом за кнопочки. Зробимо профілактику кнопочкам. Обов'язково релюшка. Перегляну на холодні пайки плату. Ну, ось так. Ну, регулятори, звичайно ж. Розбираю я Онкьо. Думаю, знімаю, знімаю. Дивлюсь на телефон. Глюканув. Чо ти глюканув? Ось так. Ну ладно. Будемо знімати на Nokia.
Пом'ятий. Що з ним сталося? Незрозуміло. Після душику. Ось так. Зараз ми трішечки ось тут попрацюємо з таким інструментом. Ось. Підрівняємо. От, ну а далі вже будемо займатися цим. Пайки не хороші. Є кільцеві тріщинки. Далі С Т К. С Т К запаяна добре. Давайте подивимося, які ці баночки. шість вісімсот, три шістсот і три шістсот. Половину свого ресурсу використали. Ай-яй-яй.
Перевірив всі конденсатори. І ось тут один конденсатор є в нас. двісті двадцять мікрофарад, залишилось сто сімдесят. І ось тут на три і три, там, по-моєму, два з половиною залишилось. Все, всі решта норма. Так, є релюшечка. Зараз ми до неї доберемося всередину. Так, тепер задача акуратненько почистити контактики за допомогою, за допомогою, де ця допомога? Ось такої резиночки. Отак. Бачите, яка резинка чорна. Не знаю, чи помітно. Ось так. Тепер, як завжди, ось така штука. Дуже класна. Створить собі таку плівочку на них, яка покращує з'єднання. Все лишнє ми тут ось так вимикаємо. Ну, ще закривати не буду. Нарешті з платою підсилювача розібрався. Ще трішечки відмити її від каніфольки, флюсу. Ось так з власником, з господарем підсилювача узгодив е, по заміні двох конденсаторів цих беушних. Пропонував ще новий варіант, трішечки задорого. От, е, ну і таку периферію трошечки перебрав. І плюс поставив на вході Е, не полярнички, ні Chicon Muse. Так, вже така вишенька, скажімо, на торті. Релюшка на місці. Сам текстоліт трішки відмив. Ага, ще, до речі, регулятори помітив. Альпс. Тут також, ну, непогані. Непогані. Я б сказав, круто. Так, тут приготував корозію, приготував. Тут, ось тут трансформатор. І ось така штучка. Зараз вийду на двір і почищу. Ну, ось так значно краще. Малярних робіт не передбачається, просто покрию антикором і все. Ось так. Відбулось таке перше тестове включення. От я вже попередньо перевірив, ніби все працює, регулятори не шуршать. Ось, все в нормі. Звук відтворюється, також нормально. Ну, тільки тут єдине, все ще в такому вигляді. Зараз я спробую трошечки краще підзібрати задню стіночку. Прикручу з мережевим шнурком. От і все, тут корпуса і так далі. І вже в зібраному стані вже трошечки я постараюсь підключити якусь музику. Так. По релюшці, значить, поробив деньок усілок. Ось, зранку я приходжу, включився тільки один канал. Я за релюшечку так взявся, оп, канал появився. Ну, не знаю. Чистив я її, чистив. Що з нею? І чи в ній ця справа? Ну, я зараз взяв ось таку, витягнув її з ресівера Marantz. Тут навіть на платі Е, ось були додаткові п'ятачки. Ось під таку більшу релюшку. Правда, катушечка не співпала. От обмотки катушки. Вони, тобто ці співпали. Тут от закорочується вихід. А катушка вона ось тут. А ця релюшка трошечки менша. Тобто до оцих не дотягується. Ну нічого. Я її ось так ножки розклав і допаяю такі перемички. Ну, приблизно так це виглядає. Це можна трошечки надовше, бо це з Ютубу.
Так, ну що ж, все. Всім дякую за увагу. Всім будьте здорові!